Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані Таня Ревіна, така мадам, написала такий коментар. Правда, він був трошечки давненько він був, але, ви знаєте, коли людина дуже нападає, воно мене зачіпає. Я, я не робот, я, скажімо так, надоїдлива муха мене зачепила. І я прочитаю коментар. Зеленський, навпаки, зубами тримає Україну, він нікому її не віддасть. Ви знаєте, мене це зачепило. Ну, він же ж сам бігає і пропонує. Згадайте, як він ще восени пропонував ці корисні копалини, ці метали дорогі і тому подібне. Він возив їх Камалі Харріс, цьому Трампу і Байдену. Він їм трьом возив ще восени минулого року. Так, дивимося. Перед цим попрошу задонатити на З С У. У нас все ще є збір. Хлопці, до речі, зробили звіт, хоча ми їм ще не зібрали, бо переживають, що можуть загинути. У нас вже такий був випадок, що ми так, поки ми збирали, хлопці загинули, правда, інші залишились. Тому важко, важко. І от хлопці записали, тож подивіться, відео є на цьому каналі. Ось, і ми їм збираємо це, там, здається, на ремонт, тридцята бригада. Ось, а, хто, кому потрібен приватний розклад, теж є під цим відео в закріпленому коментарі. Ну що ж, дивимося, як Зеленський тримає зубами Україну. Він її нікому не віддасть. Давайте подивимося, як Зеленський тримає зубами Україну. Хм. Карти вже сумніваються, тут немає карт, які кажуть, що він її тримає зубами. Немає тут тримає зубами. Тут іде перша карта – отшельник. Зеленський – отшельник. Йому це говорить, що йому Україна, як йому до, до України, як свині до неба. Тобто не тримає він. І ось ця теж звільняється. Ця карта теж шістка жезлів – це звільнення, це свобода. Ось теж ресурс. Отут єдиний ресурс. Дивимося, що у нас на дні. Королева жезлів. Ну, він любить побазікати. От королева жезлів – це та вертіхвостка, яка, пам'ятаєте, на сцені падала на коліна і кричала Путіну, щоб забрав його за ем, За що забрав? Пам'ятаєте? За долги чи за що? Ось, якось так. Пам'ятаєте? Оце оця вертіхвостка, яка без трусів бігала і на роялі чимось грала. Ось. От вам і Україну. Тобто, я тут зубами не бачу. Тут навпаки ресурс. Ресурс. Чим більше ресурсу. І втікти кудись. Так. Давайте ще один ряд докладемо. Як він тримає Україну зубами. Що він її нікому не віддасть. Четвірочка мечів. Це теж пауза. Тут більше йде зірка. Зірка говорить про що? І ем, колесо фортуни. Це не є теж не зуби. І теж людина не, не чіпляється за Україну, щоб не віддати її нікому. Тут навпаки, засвітитись десь, попіаритись десь. Е, плюс карта мага теж на, про, нам говорить про, е, ну, скажімо так, помахлювати. Ось. І, знаєте, ще є така приказка. Відпочиває. От відпочиває. От, от, ну ні, ну немає тут. Тут немає боротьби за Україну. Ні одна карта не показує, що є якась боротьба за Україну. Вигризає зубами на міжнародному рівні. Ні. Тут більше в сторонке покурю, а ні, то попіарюсь. Ну, давайте ще один рядочок, щоб до кого не дійшло, щоб, може, до когось таки дойти. Як зубами вигризає він Україну. Так, трічка монет, розчарування, розвалює Україну. Оце так, ось. Ну і я не бачу тут, зубів не бачу. Бачите ви зуби тут? Пані Тетяна Ревіна, ви дуже помиляєтесь. Ви або працюєте на ворога, на внутрішнього ворога, або навіть не знаю, або сліпа, глуха, німа, не знаю. Ось якось так. Не бачу, ні одна карта не говорить. Тут навпаки ресурс особистий. Ось. А давайте ще я зроблю на кінці. То за, за що Зеленський більше переживає? Ось. Ось, гордость. Гордость. Так. Давайте подивимося, за що Зеленський більше переживає? За себе, любимого, чи за Україну? От і дивимося, будемо зараз дивитися. За себе. Ну, про що ще говорити? Сонечко ти наше ясне. Самий лучший президент. Королева кубків. Ну, він так переживає за Україну. Безразлічність. Любов у серці. Він носить любов у серці. Любов у серці до України він носить. Але Себе посвітити треба. Ось, в принципі, про що говорити? Справедливість. А справедливість і говорить нам. Про що говорить? Говорить, що він не є українець. Я не говорю про його єврейське походження. Який він єврей до дідька, вибачте. Ось. Він совєтський гражданин і хоче побудувати совєтську державу в Україні. От, ну, якщо ви не вірите, то перевіряйте самі. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі, бо я можу так багато говорити, говорити, говорити. А бубочка є бубочка, солнишко ненаглядне. Цілуйте і, і взаду, і спереду, і ножки, кланяйтесь йому. Ну, це вже, знаєте, е, е, горбатого могила не справить. Вірніше, справить. Тільки е, горбатого, ну, тільки могила горбатого справить. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Хто підтримує цей канал, кладіть вподобайку. Ось, кладіть ваш коментар, пишіть, напишіть вашу думку, як ви бачите бубочку, зелений, червоний, сонечко. Ну, от як ви, ви це все бачите. Гаразд, мої дорогенькі, все буде Україна. А Україна була, є і буде. Ну, все добре, мої дорогенькі.